Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. І знову ми сьогодні маємо можливість зробити невеличку паузу для духовних роздумів. Сьогоднішній наш біблійний уривок з книги Приповістей Соломонових, дев'ятнадцятий розділ і шістнадцятий вірш. Хто заповідь охороняє, той душу свою стереже. Хто дороги свої легковажить, помре. Існує грецька легенда про те, як юнак на ім'я Тесей, син афінського царя Егея, відправився на острів Крит, де знаходився лабіринт, будівля з кількома тисячами кімнат із одним входом і виходом. Переходи в ці кімнати були такими заплутаними, що в них легко можна було заблукати. У цьому лабіринті жив Мінотавр, істота, що жорстоко вбивала людей. Критський цар Мінос послав Тесея вбити це чудовисько. Тесей прийшов і вбив Мінотавра, а завдяки клубку ниток, який він розмотував, подорожуючи по лабіринту, без перешкоди вийшов з нього. Клубок ниток дала Тесею дочка Міноса, Аріадна. Перемігши Мінотавра і повертаючись додому в Афіни, Тесей забув повісити на кораблі замість чорного домовлений білий прапор, який мав служити для Егея його батька знаком перемоги. Побачивши здалеку на кораблі чорний прапор, Егей подумав, що син його загинув. Кинувся в море і потонув. З того часу море отримало назву Егейське. З одного боку, внаслідок хоробрості, сили й мудрості перемога. А з іншого боку, внаслідок недбальства до даного слова й домовленості важка втрата. Недбальство – це легковажне ставлення до справи, даного слова, обіцянки та домовленості. Наслідком навіть малого недбальства бувають великі і незлічимі рани. Нерідко одна хвилина недбальства, безтурботності, одне погане слово, одне підступне навіювання, одна зла думка губили працю і подвиги цілих десятиліть. Ми всі повинні побоюватись недбальства, навіть хвилинного, у справі нашого спасіння. Одна хвилина може зробити людину з праведника грішником. Адам духовно впав, Соломон забув про Бога, Петро відрікся від Христа. Герої віри теж постраждали від легковажності та недбальства. Якщо від сильного вітру гнуться могутні кедри, чи можуть встояти слабкі тростини? Будемо ж уникати і остерігатися всякого недбальства чи легковажності, і особливо в духовному житті, адже воно набагато важливіше. Давайте про це ми сьогодні разом з вами і помолимося.
Добрий Батько наш Небесний, сьогодні ми звертаємось до Тебе в ім'я пролитої крові Ісуса Христа і хочемо найперше просити в Тебе пробачення. Прости нас за всяке недбальство і легковажність у всіх тих справах, які ми звершуємо тут на землі. Але особливо прости нас, можливо, у недбальстві і легковажності в духовних питаннях. Можливо, щодо молитви, щодо читання Біблії, щодо допомоги нашим ближнім і любові до них. Прости нас і навчи нас бути відповідальними, серйозними, тверезо ставитись до всіх речей, які оточують нас навколо. Бути людьми мудрими, які би брали цю мудрість від Тебе і від Твого Слова. Дякуємо Тобі за прощення, яке Ти даруєш нам, і за почуту молитву, бо ми просили в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, пам'ятайте, дорогі глядачі, що ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ми чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Нехай Господь благословить вас. До побачення.